А перед переглядом даного відеоролика хочу попросити вас підписатися на мій інстаграм НАТУНО Store і на мою другу сторінку НАТУНО Store два, де я продаю одяг. Там ви зможете знайти не тільки одяг, а й дізнатися більше про сферу моди, про завози, про моє життя і як я живу і заробляю на цьому гроші. Let's go!
Йоу, зараз ідемо на дуже м'ясний секонд-хенд, не знаю, каже товариш, там по одному тепер запускають, але раніше він був самим м'ясним секондом взагалі у Львові, одним з самих м'ясних секондів. Е, восьма ранку, мінус один на дворі, дуже холодно. Е, е, не знаю, мені особисто холодно, а я цей, блін, вдівся в пуховичку, вообще, похую на міху. <laughs> Що те на тобі сьогодні?
База.
Карл Кані? Що за худак, розказуй?
Да, вообще якась база, шерч.
База.
База.
Ванси чи що це?
Да, да.
Ванси.
Ніби скейтерська.
І, ну, коротше, skate look. Чи. Tech Fleece, Nike. Champion, пуханчик. Штани кастомні, які мені віддав челік на завози, і Lunar Force. Отак ми зібрались на Сашку, чисто не гордо. Ага.
Що ви з тими ящиками робите? Камеру виключаємо.
Єбой.
Ой.
Ой-ой-ой. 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 Таке щось пацани взяли м- <laughs> дуже жирні соуси. Ні, я її не можу почитати.
Я читаю, Міш.
Між... Мі... Між... Блядь. Коротше, оця дуже жирна темка. І ось такі от найчики чисто. Опс. Ось цього молодого чоловіка можете знайти в коментах. А я взяв джістарчик і найчик. Ну таке. П'ять з мінусом.
Або мені, дай подивись.
Зараз втече, зараз втече.
А ні, там такі, як мені треба, сука. На.
Це карго взяв. Тішку, дізель.
Так говно, говно.
Тішка вандач. І Владик взяв Валентину. Валентиночку.
Що за рюкзак? Ну, это.
Врив був по одному, взагалі не зрозумів, для чого по одному запускати. Взяв дікіси, ось такі от абсолютно нові карго пенси. І все.
Ідіотизм. Аккуратно, аккуратно. Та блин, ти? Аккуратненько, аккуратно, не спіши.
Я собі так на акураті. Чикс. Завози такі собі, Владік вообще пустий. Я взяв трошечки приколів всяких різних. Дві пари карго і дві тішки. Залетіли на ще один сек, Оклій і сумочка Кіплінг. На секонді можна знайти все, що хочеш. Даже отаке. <laughs> Прикол, ну, побачив. Йо, зараз залетів на хату, покажу вам уловчики. В мене, на жаль, планове відключення світла, тому освітлення буде максимально хуйове. Так, першим ділом зіп худі від Nike, трушки, дікіси такі вийшли, правда, двісті п'ятдесят гривень, але вони абсолютно нові, тому я забрав. З Humana Богнер ось такий чекний такий ремчик. Прикольні скіпенси, скайпенси, акне джинси і G-Star Raw, незвичний такий худачок. Вийшов на двір, прямую зараз на нову почту, заберу посилочки. По всій Україні сьогодні взагалі не буде світла цілих двадцять чотири години. Не знаю, що робити взагалі. Може, пройдусь по сешкам, може, піду на Humana без світла полазити, чисто фонариком посвітити. Но зараз точно знаю, що має працювати нова почта. Заберу посилочки, подивлюсь, що там за плюшки мене чекають. Let's go. Забрав я кучу плюшечок. Лечу зараз на хату, покажу вам, що забрав. Пуханчик Nike забрав, джинси, реп-пенси, Ecko Unlimited, ю ес ел худачок. Ось такий от шарфік від ю ес ел, не видно, засвічує. І ось такі от авангарди також забрав з почти. Так, забрав посилочку, Stone Island, дуже цікава колекція. Зараз вам покажу, продемонструю і зразу закину в телефон. Ось така от красоточка, мультипокетна, що означає безліч карманів. Е, така резиночка, нові колекції.
Е, до речі, я тільки що її пофоткав, і вона вже відлетіла. За сім п'ятсот взяв її за шість. Рівно за шість, півтори тисячі профіту. З пачиком, кайф просто. Сьогодні четвер, вирішили поїхати на привокзальну на восьму ранку і зразу на дев'яту ранку до Магнусу. Їхали на сешку і поняли, що тут раз в два тижні завоз. І сьогодні якраз не той тиждень, не наш тиждень, не фартовий. Пусто, нікого нема, ніхто не стоїть. Не знаю, що зараз будемо робити. Їдемо зараз на інший place, не встигаємо, залишилось приблизно десять хвилин до вриву. Дякуємо. Давай, Влад, run, давай. Біжимо, не встигаємо. Бо є така штука, як раз в два тижні, блядь. Да, стоїть черга, стоїть. Давай, давай. Run, Вася, run. Сіпішечку взяв. Чикс. З лінзою, да, там? І отакі от.
Гарсон, бі бі сі.
Оу, Comme des Garçons.
Чуєш, Натуна?
бі бі сішка.
Не треба?
Дізель, давай.
Дарую.
Дякую.
А як я ще такі шорти взяти, не треба?
Трохи набрав. Я би оцінив свої лоти в десять з десяти. Зараз летимо по фасту на інший секонд. Запізнімось, п'ять хвилин залишилось. Коротше, взяв Іпсан, овершот і квік.
О, нормально.
А на тому на світі щось взяв?
На світі? От Махаріші взяв чувак штани. Штани Махаріші і, і ще там пару приколів Стусі і так далі.
Тут на світі?
І ще був стон футболка.
Стон футболка? Яка футболка Stone Island?
Е, Любко взяв сібіху.
Коротше, залетіли на круасани, взяв собі два круасанчика, чайочок.
А ти що?
Намутив нормально взагалі соусів. Е, ще цей...
Ну ти так.
Сьогодні так бахнуло, я не очікував. Добре, що пішов, добре, що набрав. Махаріші штани взяв. Скоро все покажу. Зараз немає світла ніде взагалі.
Що побачиш, давай, работай.
По всьому Львові знову немає світла. Ну, такі реалії.
Давай. Слухай, нормально, плотна сорочка.
Така тупо.
Давай, циган, зігани. Щоб зразу ще.
Community style.
Ще комусь і магазин. Привокзальна.
Чемпіон вінтажний.
Привокзальна.
Зацініть курточку Nike Stone Island. Просто люто.
Іван c.p.company, Юнікло.
Давайте зацінимо уловчики. Quiksilver ось така тішка. Uniqlo база. Стусі тішка. Champion. ю ес ел овершот. Махаріші пенси. І ось такі адіки на трьох полосках. Вінтажні. В цілому речима я довольний, айтеми просто відмінні, уловчики відмінні, і в Сан-Лорен особливо порадував. І Махаріші пенси, Махаріші просто. Ще два айтема продав, три айтема в банці. Профіт з цих айтемів е, тисяча п'ятсот. Тоже на камері пацанчик. Летіли сьогодні на плейсуху трошки раніше, на океан, щоб встати, вклинитись в чергу і так далі. Полуспорт, фейкова хардрок сумочка, ось така. І я взяв ліжки і ще курточку. Ліжки прикольні. Колір. Бомба. Взяли пух. Данило взяв. Худачок ревень.
Повний backpack соусів.
Backpack повний тупо, full. Ранок суботи, сьогодні і розкладочка, і секонди. Коротше, сьогодні багато всяких прикольних плюх, де можна взяти шмот. Зараз сідаємо в тачку. Владислав на базі.
Ну, бля, сосик вообще даже.
Состік вообще нормальний. Тут що?
Ні, то все нормально, то от, блядь, хуйню відповів.
Здорово.
То от, блядь, ем, замшу зробити і все.
Не знаю, що я чекну, що ще продається, що ще ні.
Фу, блядь, та що в мене все падає сьогодні?
Ну що таке? Кубу.
Що ще?
Ще щось, блядь, я
Дізель точно бере.
Що?
А, якась херня.
А тебе є?
Оце ні? Я отаке взяв. Коротше, на першому галяки взяв тільки одні пенси, і то мені їх скіпнули. Пацики теж нічого не взяли. Поляково, Поло Ральф, Карго Габ і тут ще Nike дрілові пенси. Е, пацики теж там особо нічого не взяли, такі собі глуховаті. Думаю, зараз на розкладочках щось буде хорошеньке, поїдемо. Подивимось, ще на обнову заїдемо.
А куда бежать, чувак?
Направо. Я на Любку.
На Любку?
Там же нічого не буде, блядь.
Не, я побачу на Любку.
Я не знаю даже.
Там подошва на тімбах отак пополам.
Остання локація — це розкладочка. Но я вже бачу, що коли дуже холодно, ніхто не розкладається або не хоче розкладатись. Можливо, на базарчик трошки далі щось буде.
Я за неделю уловов не было.
Йоу, просто зацініть мої улови за ці два дня. Пуховичок ось такий Helly Hansen дутий, вінтажний. Дрілові такі нейлонові пенси вінтажні, також на вінтажних бірках дев'яності роки. Harley Davidson, тішка, Поло, звичайна база, світерочок. Helly Hansen вісімдесяті роки, ось така шиншилочка. І ось такі карго гапчик, Versace джинси і ліжки. Ремчик Дізель, sold out. Авангарди пенси також sold out. ю ес ел шарфік, стончик і ще одні пенси Stone Island sold out.
десять сто вдалося нахаслити. Е, в першій частині я продав, якщо ви пам'ятаєте, Sky Pants, продав сіпішку з тішкою і продав стончик, цей мультипокетний такий вообще заєбатий. Е, заробив з цього чотири куска. Е, в другій частині я продав жеремчик дізель, тисяча чотириста заробив з нього, такий ю ту кей стайлу, ахуєвший також. Е, продав я, значить, е, стончик, джинси, на жаль, в випуск вони не попадуть. Е, ви їх не побачите, бо забув зняти. Далі я продав, е, шарфік ю ес ел, такий от, фу, шерстяний, хороший, такий вообще плотний. Тисячу гривень з нього вдалося нахаслити. І авангарди, пенси, тисячу шістсот гривень з них вдалося заробити. Взяв їх вообще на секонд-хенді, не очікував, що продаду, продадуться ще й за вісімдесят баксів. Understand? Якщо вам сподобалось, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. До нових зустрічей. Пам!